В очах калини дума невесела, ліхтарик слова піднесу до віч, в тернових вінцях українські села і біль наш в полі поминальних свіч. Слава Ісусу Христу! 26 листопада відзначаємо День пам'яті голодоморів в Україні. Дозвольте поминальне віче вважати відкритим. День пам'яті голодоморів в Україні. Згадуємо ті страшні часи, штучний голод 1921-23, 1932-33 і голод 1946-47 років. Заподіяний сталінською політикою розкуркулювання, насильницькою масовою колективізацією, горизвісними хлібозаготівлями, чорними дошками і червоним терором, переселенням до Сибіру, Казахстану, Далекого Сходу. Голодомор. Помста за свободу. Ще перед тим, як випав перший сніг, потягнулась українським селом голодна смерть. Селяни-хлібороби. Хліб, який вони виростили, відібрали у них як покарання за те, що відмовилися вступати до колгоспу. Відібрали худобу і птицю, відібрали картоплю й олію, відібрали овочі, відбирали навіть сушені фрукти. Відібрали усе і прирекли на голодну смерть. Квитки на транспорт продавали, як покажеш паспорт, що його селяни не мали права мати. Раби середньовіччя, невільники феодальної Росії. Ті, хто годував усіх, не заслужили в нових панів навіть цієї мізерної бумажки. Пастка голодоморні закрилася. Залишились подекуди дрібні щілини стежок та путівців. Ними текли до міст чорні потічки людських постатей. Ті, у кого залишилося хоч трохи сили, за воду і шматок сухаря діставали працю на будовах соціалізму. Іншим залишалося жебрати, та подана час від часу милостиня нікого врятувати не могла.
Уночі збирали по вулицях мертвих, а також тих, хто вже не може встати. Повні вантажівки. Їх везуть за місто і там звалюють на купу. А живі, хто з купи вигребеться, повзе знову до міста, замерзають по дорозі, та їх знову збирають. Цей злочин – одна з найстрашніших сторінок історії людства. У трагічні 30-ті жертвами Голодомору стало близько 10 мільйонів чоловік. У 1947-му від голоду померло близько 2 мільйона людей. Три штучні голодомори скоротили чисельність сільського населення щонайменше на 20 мільйонів жителів. Голодне божевілля. Насамперед божеволіли матері, які залишалися безпорадними у своїх намаганнях порятувати від голодної смерті дітей. Хрести над могилами. Їх не було. Заборона. А людям дуже хотілося жити. Люди серцем чіплялись за пліт. Партія, кулі, жито, голод наситив світ. Вшановуючи пам'ять жертв голодоморів в Україні, запрошую представників влади та громадськість міста до покладання квітів.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала, пісні гомоніла. Про гірку біду, недолю, про чужу орду, криваво чоло подай скам'яніла.
Схилімо голови у загальнонаціональній хвилині мовчання.
Сніг у скарлючену жменю, сіє зима крізь сито. Мені б зернинку ячменю, дрібку борошна жита, тане зі снігу хлібина, діток не нагодую. Господи, в чім провина, труд мій ніщо, бідую. Порох могильний у скроні, душами сплачене мито, росте в зотлілу долоню крізь пальці зелене жито. Сьогодні нас об'єднала пам'ять, злочин геноциду, голодомору на нашій землі. Голод був вибраний як знаряддя упокорення українського народу. Метою було знекровити Україну, підірвати її сили, усунути можливість відновлення державності. Таким методом було безжально згублено мільйони невинних людей. Одночасно винищувалася інтелігенція: письменники, науковці, вчителі, священники. Усі, хто міг чинити найменший інтелектуальний опір. Понад те, комуністичний режим десятиліттями намагався вбити саму пам'ять про учасників цієї трагедії. Та пам'ять неможливо вбити, коли вона проростає мільйонами загиблих душ. Вона жива. Вона буде жити завжди у свідомості українців. Вічна пам'ять усім, хто безвинно став жертвою нелюдського злочину. Запрошую представників духовенства до поминальної молитви.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, що стали жертвами голодоморів, і щоб проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Господи, помолімся.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокій душ усопших рабів Божих, жертв Голодомору, більшовицьких репресій, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Всесвітліший Отче, дорога громадо, дорогі возлюблені в Христі брати і сестри. Сьогодні приходять мені на думку слова блаженної пам'яті патріарха Любомира Гузара, який він промовляв на Революції Гідності, коли казав, що голодного можна нагодувати, а вільного можна лише вбити. Сьогодні ми творимо пам'ять тим, яким забрали хліб, які були приречені на вільну, повільну, свідому мученицьку смерть, смерть від голоду. Геноцид нашого українського народу триває і до сьогодні. Сьогодні знову хочуть повторити голодомори, але вже з іншої сторони. Ворог хоче від нас забрати світло, газ, щоби нас заморозити.
Але ми сьогодні свідомі того, що не можна купитися, продатися за хліб, за якісь блага, як не продалися наші предки, прийняли мученицьку смерть. І сьогодні ми також засвідчуємо свою солідарність з нашими померлими жертвами Голодомору, засвідчуємо солідарність з нашими воїнами, які ціною власного життя засвідчують свою жагу до свободи, до незалежності. І ми також воліємо терпіти, але не здамося ворогу, не будемо зламані. Краще бути мертвим, ніж бути рабом. Сьогодні усі ми, вся Україна говорить про жертв Голодомору. Цілий світ сьогодні бачить причину цього голодомору. Хто став причиною геноциду нашого народу? І це є Московія, яка і надалі нищить нас. Але в нас не можна вирвати свободи. Нас лише можна вбити. І це ворог розуміє. Нехай світла пам'ять буде жертвам Голодомору. А для нас нехай Господь посилає незламності, незламності духа, скріплення віри, віри в Бога, віри в перемогу наших Збройних сил і нашої України. А пам'ять про тих мільйонів жертв Голодомору нехай залишиться у нашій вічній пам'яті.
Сотвори їм вічную память.
Віче скорботи, панахида мого народу смерті, і в пам'ять голоду і геноциду свічу запалімо у своїм вікні. На цьому поминальне віче з нагоди Дня пам'яті жертв голодоморів в Україні завершено. Дякуємо усім за увагу і участь.